Вітаю! Це саме та програма, яка може змінити усе ваше життя. Пані та панове, в прямому ефірі лотерея «Лото-Забава».
Лото Забава.
Можливо, ви чули, що десь приблизно місяць тому в Іспанії одна мила сеньора, яку звати Мерседес, на лотерейний білет вартістю в один євро виграла більше одного мільйона євро. Як стверджує преса, ця пані Мерседес буквально жебракувала напроти лотерейного кіоска. Доля багато чого в неї забрала, але потім подарувала понад один мільйон євро. А все чому? А все тому, що пані Мерседес ніколи не здавалась, не опускала руки і весь час купувала білети улюбленої лотереї. І ось вона мільйонерка. Дорогі друзі, десь за якихось півгодини ви також можете стати мільйонером. Я в вас вірю. А ще я вірю, що в ваших руках ось такі от лотерейні білети «Лото-Забава». А якщо у ваших руках ще й квитки благодійної лотереї «Дар», то у вас серце справжнього патріота. І ми з вами разом справді рятуємо життя на передовій. Давайте домовимося. Ви надалі будете купувати квитки благодійної лотереї «Дар», а ми й надалі будемо купувати і відправляти на фронт техніку таку потрібну для оборони і наступу наших Збройних сил України. А, до речі, до речі, мало не забув. Е, чергова подяка за надані реби уже на Фейсбуку Ем Ес Ел. Так що читайте, нам дуже приємно. Ну, а далі вже така, знаєте, традиційна ремарка. З Даром ви можете виграти чверть мільйона гривень, а в Лото-Забава сьогодні на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і один мільйон гривень.
Лото забава.
Один мільйон гривень. Я ж сказав, що ви можете стати мільйонером. Тут виграють абсолютно всі. Багаті, не дуже багаті, інженери, будівельники, військові, лікарі. Одним словом, усі ми. Так що щастя, здоров'я, многі літа, неймовірної удачі. І ми відкриваємо розіграш тисяча двісті дев'яносто восьмого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри, за народженням нових мільйонерів і інших щасливчиків стежить наша чарівна тиражна комісія. А я, в свою чергу, раджу вам стежити за кульками, що випадатимуть із лототронів. Адже саме ці кульки можуть змінити ваше життя, змінити, звичайно, на краще. І зараз перший розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
В розіграші «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Краще і не скажеш. Всім вам удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І кулька під номером сорок три. Наступна кулька, і це кулька під номером сім.
Кулька під номером сімдесят три. Кулька під номером двадцять шість. Кулька під номером сорок шість. Кулька під номером сімнадцять. Щонеділі ми з вами в прямому ефірі на телеканалі Апостроф ТВ, Ютубі і Фейсбуку. А цілий тиждень ми разом з вами на сайті Ем Ес Ел. Кулька під номером шістдесят п'ять. Кулька під номером шістдесят п'ять. І ще одна кулька. Кулька під номером тридцять вісім. Я про сайт Ем Ес Ел. Виглядає він саме так. ем ес ел крапка ком крапка ю а. І остання кулька, і це кулька під номером двадцять. Я вітаю переможців. А щодо, щодо головного призу, він втримався на кону. Ну що ж, рівно за тиждень ми разом з вами будемо ще більш натхненно змагатися за головний приз за триста тисяч гривень. Знаєте, коли я кажу такі суми, то хочеться одразу нагадати, що частка грошей з кожного білета, з кожного виграшу йде в держбюджет країни. Не знаю, можливо, я часто про це говорю, але, на мою думку, треба говорити ще частіше, адже у кожного із нас своя зброя і своя допомога. А щодо допомоги, ми хочемо просити вас допомогти нам знайти головного переможця минулого тиражу. Як ви вже зрозуміли, він, на жаль, іще не зголосився. Отже, хто з вас купував білет восьмого вересня біля столичного вокзалу у місті Києві, звичайно? Щаслива точка продажу, вулиця Привокзальна, номер три. Біля вокзалу, можливо, це був і не киянин, можливо, це був мандрівник, який проїздив через Київ. Не знаю. Е, але раджу вам подумати, згадати, може, саме ви їхали, може, ваші рідні, близькі е, подорожували через Київ восьмого вересня. Будь ласка, будь ласка, пригадайте і нагадайте, щоб таким чином нам знайти головного переможця. Номер виграшного білета виглядає саме так. Увага! нуль, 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 чотири, нуль, два, п'ять. І ось ця подорож може подарувати головному переможцю минулого тиражу, минулої великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. Ну що, шановні, а зараз я пропоную вам вирушити в дуже романтичну подорож, і не просто подорож, а подорож за одним мільйоном гривень. Адже на часі у нас основний розіграш, і це велика гра. Отож, велика гра тисяча двісті дев'яносто восьмого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Я ставлю на джекпот. Удачі вам! І попрошу вімкнути цей лототрон. Кулька під номером десять. Кулька під номером двадцять п'ять. Кулька під номером тринадцять. Кулька під номером тридцять три. Кулька під номером п'ятнадцять. Кулька під номером тридцять два. Шановні, сьогодні кожен українець в тій чи іншій мірі благодійник і волонтер. А по-інакшому і неможливо. Кулька під номером шістдесят три. Кулька під номером дванадцять. Кулька під номером п'ятдесят п'ять.
Колька під номером двадцять чотири. Колька під номером тридцять один. Колька під номером двадцять шість. Компанія ем ес ел давно займається і стабільно займається благодійністю і волонтерством. Місто Богуслав, наприклад, називають льодовою столицею України. А все чому? Зараз розкажу. Колька під номером тридцять вісім. Колька під номером один. Колька під номером сім. Колька під номером два. Колька під номером тридцять сім. Колька під номером сорок. Отож, дорогі друзі, завдяки вам і компанії ем ес ел у місті Богуслав відкрили льодову арену «Льодограй». Саме там тренуються юні фігуристи і хокеїсти, майбутнє нашого українського спорту. І все це завдяки компанії ем ес ел. Кулька під номером сорок дев'ять. Велика гра триває. На кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це один мільйон гривень. Колька під номером сорок два. Велика гра триває. Білети Лото-Забава, квитки благодійної лотереї «Дар», ти взагалі е, білети лотерей ем ес ел ви легко можете придбати на точках продажу ем ес ел в мобільному додатку, на автозаправках, в магазинах і на сайті ем ес ел. Колька під номером п'ятдесят один. Велика гра триває. Автозаправки, де ви можете купити білети лотереї ем ес ел. Це такі автозаправки, як ВОК і ОККО.
Колька під номером двадцять дев'ять. Велика гра триває. Магазини, де ви можете придбати, придбати білети лотерей М С Л. Це такі магазини, як Коло сім двадцять три і магазин Наш край. Колька під номером двадцять два. Велика гра триває. Будете проїздити повз такі автозаправки, як Кло і Око. Запам'ятали? Кло і Око. Не проїжджайте повз свої удачі. Заїдьте і купіть на удачу білети компанії М С Л. Колька під номером сорок три. Велика гра триває. А тепер про наш сайт, сайт М С Л. Виглядає він саме так. Запам'ятовуйте або записуйте. ем ес ел крапка ком крапка ю а. Колька під номером сорок п'ять. Велика гра триває. І буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Колька під номером п'ятдесят чотири. Велика гра триває. Хто? Хто ж стане головним переможцем? Кому дістануться ці величезні гроші? Колька під номером тридцять. Велика гра триває. Велика гра триває і триває пошук головного переможця. Хто стане головним переможцем? Скільки він виграє? Все покаже гра. Велика гра Лото-Забава. Колька під номером двадцять сім. Велика гра поки що не зупиняється, вона триває і зростає. І так висока напруга великої гри. Колька під номером сімдесят один. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. Колька під номером сімдесят один поставила крапку. Крапку у цій прекрасній великій грі. І у нас є головний переможець. Щасливчик виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Миколаївській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль нуль два один один чотири два. Вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Хотів би звернутися до головного переможця. Будь ласка, щоб ми вас потім не шукали, якомога швидше. Зголосіться, зателефонуйте на нашу гарячу лінію. Дорогі друзі, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. І це один мільйон гривень.
Лото забава.
Я ще раз вітаю всіх переможців і хочу сказати, що свої нерви треба готувати не лише до поганого, але й до дуже хорошого. Наприклад, до джекпоту «Лото-Забава». Дорогі друзі, ще раз хотів би нагадати, що частка грошей з кожного білета, з кожного виграшу йде на допомогу Зе Ес У, йде на допомогу економіки України. Так що грайте і вигравайте. Про сайт Ем Ес Ел ви знаєте, ем ес ел крапка ком крапка ю а. До речі, вітаю сьогодні вас сьогоднішнім днем. Сьогодні день рівнодення. Сьогодні, кажуть, треба заготовляти горобину і на удачу дарувати яблука. Але ж ми з вами знаємо, що ще й треба дарувати лотерейні білети «Лото-Забава» і білети благодійної лотереї «Дар». Так що даруйте і вигравайте. До зустрічі рівно за тиждень о дев'ятій нуль дві. І чекаю гарних новин і крутих штормів. Пояснюю, шторм Шедоу. Слава Україні і слава нашим союзникам. Бережіть себе. До зустрічі рівно за тиждень.
Лото забава.